Перетворювати буденність на гумор – задача не з легких. Та на цій сцені зібрались справжні майстри цієї справи. Найкмітливіші команди змагаються за місце в півфіналі Запорізької ліги К В К. За кулісами останні приготування. За декілька хвилин почнеться битва гумору. Веселі та кмітливі покажуть суддям та глядачам справжнє гумористичне шоу. Учасники налаштовані рішуче.
Настроение боевое, настроено на победу и, ну, чуть-чуть переживаю.
Мы всегда готовы стать первыми. Мы этого хотим, а значит, это у нас будет.
Приготування відбуваються не тільки за кулісами. У залі до підтримки улюбленців готуються вболівальники.
Ну, мы подготовились э, с кричалками и, конечно же, аплодисментами. Мы подготовлены отлично, так что будем болеть.
Ось команди на сцені. Розпочинається конкурс привітання. З перших жартів стало зрозуміло – гра буде яскравою. Після знайомства з командами учасників традиційно перевірили на кмітливість у конкурсі «Розминка». Але найяскравіші номери команди залишили на фінальний вихід STEM. Тут жартували і над кумедними сімейними ситуаціями, і на соціальні теми, і над політикою.
Предвыборные обещания Сурена выходят на кассетах. Их тоже так и тянет на чем-то повертеть.
Після останнього конкурсу сумнівів у журі не залишилось. До півфіналу Запорізької ліги К В К, що відбудеться восени, пройшли чотири команди із шести, а найвищу оцінку отримала команда з Дніпропетровську «Прямий ефір».
Три ночи не спали, очень тяжело было, поэтому сегодня выступать, но мы собрались силами и действительно выиграли, хотя игра была очень хорошая, очень было тяжело. Мы на одну десятую всего лишь опередили второе место, поэтому это говорит о том, что игра была очень серьезная.
Ксенія Нікітіна, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».